дев'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого року, село Демидів Вишгородського району. Починаємо копати батат. Тобто вже копаю. Подивіться, який у нас врожай. Поки ще докопуємося. З цього боку. О, піш... О, це наш батат.
Красунчик.
О,
По кілограму.
о, о, докопалися до. Сильно хрупкий.
Да, треба обережно, щоб його. Це не картопля. Так він росте під земелькою.
О, і гусінь тут є. О, о, наче.
Добуваємо батат з-під землі.
Да.
Така. Це один кущ?
Я не знаю. Та йолку, бач, який хрум, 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 хрум.
О, поламав.
О, там, бач, скільки його там. Треба підкопувати.
Угу. Така горка. Ну, то маленьке то коріннячко. Таке, ще не визрівше.
О, о, які у нас
А це отакий красунь. Величезний.
вісімнадцятого липня затопило нас. Картопля знила, а батату получилося. Дуже сподобалося.
Ну, картопля вже тоді виросла. Ну, такий у нас врожайчик.
Тут,
Мабуть, мабуть, із двох кущиків.
тут вчора був приморозок, покажи.
Вже баклажанчики замерзли всі.
Баклажани замерзли.
Ну, добре, що ми встигли їх зірвати.
Ну, тут і совки, гади.
Ну, все.